Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Турбулентні події політичного характеру у 1918 році не просто призвели до завершення Першої світової війни, але й до глобальної геополітичної тряски, в якій розвалилася Австро-Угорська імперія. Для українців це стало великим шансом створити власну державу. І вже з жовтня 1918 року події почали розгортатися з шаленою швидкістю. Власне, про ці події, про греко-католицьку церкву у ній ми поговоримо в наших історіях. 18-19 жовтня у Львові відбулася нарада українських послів парламенту і краєвого сейму, єпископату та керівників політичних партій. На ній було обрано Українську національну раду на чолі з Євгеном Петрушевичем, яка, власне, і мала утворити на західноукраїнських землях незалежну державу. У зв'язку із загрозою поляків захопити владу в краї під керівництвом Центрального військового комітету у ніч на 1 листопада було здійснено збройне повстання у Львові, в результаті якого влада перейшла в руки українського народу. У революційних подіях активну роль відіграло духовенство греко-католицької церкви. Як згадував сучасник тих подій греко-католицький священник отець Василь Лаба, в листопадовому зриві 1918 року, блискучим вислідом якого було створення ЗУНР, в рядах її творців, геройських українських старшин і стрільців, політичних діячів і світських громадян, знайшовся теж український духівник. Він не міг стояти осторонь в ту вирішальну хвилю, на яку підготовляв свій народ. В іншому місці своїх спогадів він відзначав таке. Майже в усіх галицьких містах і містечках духівники були учасниками перебирання в українські руки влади і членами створення місцевих українських урядів. Сміло можна сказати, що у цей час історичної проби наше духовенство збитою лавою стануло поруч світської інтелігенції, селянство під прапором власної державності усіма можливими засобами її розбудовувало. Безперечно, вирішальну роль у ставленні церкви до революційних подій відіграла позиція митрополита Андрея Шептицького. Обраний членом Української народної ради, він з єпископом Григорієм Хомишиним та Йосифом Коциловським були учасниками української конституанти. Слід зауважити, що до ради увійшли й священники греко-католицькі, отці Височанський, Дзерович, Капустянський, Філяс, Цегельський та багато-багато інших. Отець Іван Лебедович цілком доречно відзначав: не лише у проводі нашої новоорганізованої держави стояли представники нашого найвищого духовенства, але теж і львину частину організування листопадового зриву на низах в дні 1 листопада 1918 року перевело й українське греко-католицьке духовенство. Для утримання здобутого, а саме з перших днів ЗУНР, молодій державі довелося поспіхом створювати власну армію.
Оскільки уряд і командування українськими військами, що знаходилися у Львові, боролися з поляками за столицю, той самий Львів, то на периферії створювалися окремі частини і загони практично стихійно, зусиллями місцевих старшин українців і за збігом обставин безпосередню участь у створенні перших військових підрозділів молодої Галицької армії взяла на себе не хто інша, як греко-католицька церква. Зокрема, протоігумен Васильян, отець Платоніт Філяс, що був тоді в Жовкві, у зверненні до населення Жовківського повіту закликав всім станути кріпко і непохитно вокруг нашої національної ради, яка наш нарід заступає перед цілим світом, захищати свою землю від ворогів. Більше того, саме священники тієї ж самої Жовківщини організували створення військових загонів і відправляли їх на фронт. У ті листопадові дні добровольцями польовими духівниками перших загонів стало чимало священників. Одним з них був отець Теодор Чайківський з Яворова, який прийшов до новопреставленого загону групи поручника Івана Клея, а згодом став капеланом 6-ї Равської бригади. До бойової групи угнів зголосився отець Михайло Твердохліб, парох із села Вербівці поблизу Угнева. Капеланом групи отамана Гофмана став отець Іван Косонога, а групи Лютовиська – отець Іван Колтонюк. Вже згадуваний отець Василь Лаба, який також був капеланом в УГА, з цього приводу відзначав: в державі, яка щойно організувалася в розгарі війни, у відрізанні від церковного центру Львівського митрополичого престолу, ініціативні і досвідчені духівники робили все те, що наказувала хвиля й потреба. Зокрема, так було і на Миколаївщині, де греко-католицьке духовенство відіграло чи не вирішальну роль у здійсненні першолистопадового зриву та в процесі державного і військового будівництва у перші дні існування молодої української держави. Особливо проявили себе в цих буремних подіях священники отець Андрій Стадник з міста Миколаїв, отець Іван Продзевич з села Верень, отець Василь Телешкевський з села Велика Воля, отець Петро Луцький з села Поляна, отець Роман Кратницький із села Добряни, а згодом і капелан 3-го корпусу УГА та багато інших. Не випадково після окупації Миколаївщини поляки вивезли у концтабори 20 священників повіту. Уряд Західноукраїнської Народної Республіки і військове міністерство на чолі з полковником Дмитром Вітовським усвідомлювало значимість духовної опіки вояків армії. Відтак у процесі розгортання військового будівництва утворюється і чітка структура служби польового духовництва Галицької армії. Його організаційна схема була визначена Державним секретаріатом військових справ 1 січня 1919 року у спеціальному наказі полковника Дмитра Вітовського під назвою «Організація духовництва українського війська», який був ініційований отцем Миколою Їжаком і оприлюднений 4 лютого 1919 року. Однак тут слід зауважити, що в основу організації служби капеланів було покладено зразки австрійської армії, оскільки досить значна частина священників проходила у ній службу і мала досвід війни. До речі, розпорядженням Державного секретаріату військових справ від 22 квітня 1919 року впроваджено взамін австрійського зразка новий однострій капелана, який складався. Духівники носять духовний жупан по коліна в часі війни із сукна полевої краски, в часі мира з чорного сукна, шапка, сподні і плащ, так як у старшин, відзнаки ступеня як у старшин з углядненням сукна фіолетової краски. Згідно наказу при військовому міністерстві 1 січня 1919 року було утворено вищий орган польового духовенства Збройних сил Зарядче преподобництво, на чолі якого стояв 34-літній священник, уродженець Рогатинщини, недавній польовий духівник Легіону українських січових стрільців отець Микола Їжак. Водночас при начальній команді Галицької армії було створено й польове преподобництво на чолі з недавнім фельдкуратом і деканом австрійської армії 36-літнім отцем Андрієм Калятою, який постійно знаходився із своєю референтурою при ставці армії в селі Ходорові. Йому підлягали безпосередньо всі польові духівники, капелани бойових частин і з'єднань від полку до корпусу. Серед широкого кола функціональних обов'язків польових духівників командування армії та преподобництва відзначило як одну з найбільш відповідальних – це ведення обліку полеглих вояків, організацію їх поховань та влаштування стрілецьких цвинтарів. Особлива увага командирів і фронтових капеланів до цих ритуалів була успадкована від Легіону українських січових стрільців. Впродовж світової війни традиція поховань полеглих за обов'язковою участю священника, військових підрозділів та стрілецького оркестру в присутності місцевих жителів навколишніх сіл неухильно дотримувалася. Слід відзначити, що організовані капеланами колективні поховання, насипані кургани, встановлені хрести можна зустріти і сьогодні, зокрема і на горі Маківка, на Львівщині, на Поділлі. Враховуючи вплив цих ритуалів і традицій на морально-психологічний стан стрілецтва, 13 квітня 1919 року було оприлюднено наказ за підписом головокомандувача генерала Омеляновича Павленка щодо порядку поховань в українському війську. На похоронах вояків, крім польового духівника, йшлося, повинні були брати участь безпосередньо командири, почесна варта, для старшин півсотня, а для стрільців чота із зброєю для здійснення троєкратного залпу у момент поховання.
Таким чином, вже в перші місяці українсько-польської війни в ході державного і військового будівництва за участю вищого керівництва держави, Збройних сил та греко-католицької церкви, а зокрема і митрополита Андрея Шептицького, була створена чітка система військового духовництва, підготовлено і видано низку законодавчих актів, які визначали обов'язки і компетенції його всіх структур. Були створені всі передумови для плідного душпастирювання капеланів усіх ланок у фронтових частинах і запіллі Галицької армії. Та це душпастирювання не було легким і безпечним. За підрахунками отця Івана Лебедовича, в її частинах служило 96 священників, з яких майже третина загинула у буремних подіях. Та пам'ять про них закарбована на скрижалях історії, на скрижалях історії Української греко-католицької церкви, а їхні подвиги стали натхненням у майбутній боротьбі українського народу, яку згодом продовжили славні воїни Української повстанської армії. Але про них, їхню війну та греко-католицьку церкву у цих подіях ми поговоримо в наступних історіях з історії Української греко-католицької церкви. З вами були історії з історії Української греко-католицької церкви і я їх ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!